Хм, ні, ні, і це ні. О, магічні слова і фрази, оце вже цікаво. І та, що в нас тут абаба абра, що, блін, а, абракадабра. Ну і що? Нічого не сталося, фальшивка, а не магічне слово.
Саме так може подумати аматор, але у мене є зовсім інша інформація. Що ви бачите перед собою?
Скарб.
І тут я знайшла дещо цікаве і навіть трішки несподіване, про це відоме нам з дитинства аля магічне слово. І аби вас ще більше зацікавити, то привідкрию вам завісу. Абракадабра, біля нього якийсь чорт змієногий і матриця з абракадабрячих букв. А як воно все між собою пов'язане, зараз я вам розповім. Quintus Serenus Samonicus. І ні, це не чергове магічне закляття, це ім'я давньоримського доктора, поета, науковця і просто людини, яка лікувала самого імператора Луція Септимія Севера. Так от, у трактатах цього дядька знайдена перша письмова згадка слова абракадабра. І все б нічого, але написано воно, ну, слово те, в медичній книзі La Medicina Praecepta, яка, до речі, віршована. Якщо нога тебе болить, то мазь з ментолу її зцілить. Якщо в голові щось стукає цілий день, то, напевно, це мігрень. А якщо від малярії маєш ти гарячку, то застосуй абракадабрячку. І от тут то вже не моя імпровізація, а цілком реальна порада від Квінтіуса Самоніка, медична книга якого, до слова, була дуже популярною і користувалася величезною пошаною навіть в часи середньовіччя, тобто років так п'ятсот-сімсот з моменту її написання. А це значить, ну я собі так думаю, що в тій книжці, мимо віршиків на медичну тему, були якісь дієві способи. Рецепт лікування абракадаброю максимально простий, але трішки тривалий, тому що тягнеться він аж дев'ять днів. За такий час, ну, гарячка вже й сама пройти може, так? Але пан лікар Квінтіус писав, що мимо цієї хвороби абракадабра лічить її інші. Отже, беремо маленький листочок паперу, якусь торбинку, аби його забезпечити, то я від себе добавила, якщо що, і якийсь шнурочок. На листочку, власне, пишемо от ту матрицю з букв, там все елементарно. Кожен нижній рядочок мінус одна літера. І так, доходимо, поки не залишиться одна А. Вважалося, що так як зі слова зникають букви, так з кожним днем з хворого зникає хвороба. Цей, ну, талісман прив'язувався на шию тому, кого треба було вилікувати, і він дев'ять днів мав з ним ходити. Ну, чи лежати, тут я вже не знаю. Але це ще не все. В останній день процедури пацієнт мав викинути цю писульку через плече, в струмок, який тече на схід.
І тут я би одразу запитала, а через яке плече? А коли краще викидати, в ніч чи день, чи це має бути рівно дев'ять днів після того, як тобі зав'язали впритик до хвилин і секунд? А шнурочок хто має розв'язувати? Ну і так далі. Але не то автор не такий прибацаний, не то він мав купу іншої роботи. Ну, коротше, суть в тому, що відповідь на ці питання там не написані, але є відповіді на інші. Наприклад, аб, абр, абра, абрак, абрака, абракал, абракала, абракал, абрака, абрак, абра, абр, аб. Що це? Спитаєте ви, а я вам скажу. Стародавній єврейський спосіб боротьби з тією самою гарячкою. Його, так як і попередню абракадабру, треба було прив'язати до шиї хворого. Ну і раз ми вже зайшли в єврейську тему, то давайте ще тут на секундочку і затримаємося. В івриті аб – батько, бен – син.
Руах Кодеш.
Оце от Святий Дух. І існує версія, що іноземні мандрівники часто чули оце Аббенрух Кодеш, думали, що це якесь закляття таємне. Потім часто його повторювали, от і вийшло з того всього абракадабра. Хоча, так направду, мені цих два слова, ну, не надто співзвучні. А от що дійсно співзвучне, так це абракадабра і абраксас. Той самий зміїногий чорт, якого ви бачили на початку. І помимо того, що виглядає цей пан, ну, сумнівно, м'яко кажучи, але він є цілком пристойною особистістю, я би навіть сказала величною, бо, по-перше, він божество, а по-друге, космогонічне, тобто таке, що брало участь у створенні світу. Більше того, Абраксас – голова еманації єдиного джерела. Добре, давайте про еманації поговоримо в відео про самого Абраксаса, а зараз на хлопський розум. Коротше, він повелитель часу, а також великий бос маленьких божеств, котрі створили триста шістдесят п'ять небесних сфер, які оточують нашу землю. От, а також, привіт всім динозаврам, в всіх жінках і відьмах був демон Абраксас, чи то Абраксіс. От, той, котрий вкрав книгу темряви і читав її задом наперед. Так. Але це не наш, наш ніби нормальний. А також, якщо скласти його ім'я в одне число, вийде триста шістдесят п'ять. Якщо хтось не знає, як складати імена в числа, то я вам зараз гарненько розповім. В грецькій мові, в івриті і, можливо, ще в якихось мовах, зараз не згадаю, а чесно кажучи, не знаю. От кожній букві відповідає певне число. В грецькій це альфа один, віта два. До речі, та це В Василь, а не В Богдан. Принаймні в сучасній грецькій, як в давньогрецькій, не знаю. Щось я нічого не знаю. Дальше Ро сто, Сігма двісті. Ну і Ксіта шістдесят. І оп, триста шістдесят п'ять. Магія! До слова про магію.
Оце, що тільки що було, аби ви всі знали, це не смертельне закляття. М-м. Принаймні в оригіналі. Джоан Роулінг не придумала його з повітряні, а взяла з арамейської. Єдине, що на цій мові ця фраза звучала як авада кадавра, а не кедавра, що дослівно перекладається «хай ця річ буде знищена». І увага! Її застосовували, аби позбутися якоїсь хвороби. Тобто навіть там лікувалися абракадаброю, е, тільки на арамейський манер. Все, люди, викидайте парацетамол, коли як мінімум три різних народи е, лікуються одним і тим самим, ну то значить щось в тому є. Угу. Тим паче, що навіть Даніель Дефо в своєму щоденнику чумного лікаря е, писав, що люди, котрі в ті часи ну, не знали, як вже захиститися від того мору, натягали на себе, боже, як негарно натягали, одягали на себе талісмани з абракадаброю у вигляді трикутничка або ромба. І це не те, що він був фанатом абракадабри і собі таке придумав. Ні. В сімнадцятому столітті такі амулети все ще були на ходу, до слова, а в часи античності і трішки в середньовіччі взагалі мали велику популярність. От, тому що вірилося, що мимо лікування хвороб абракадабра ще й здатна віддзеркалювати магічний вплив, який на тебе насланий. От. Хоча, якщо вірити британському досліднику Старого Завіту Джону Алегро, який каже, що абракадабра пішло від шумерського аббатаббарі, яке застосовували тамтешні культи під час ритуалів в поєднанні з наркотиками, грибами, то може все-таки парацетамол викидати не варто.